В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І тоді я їм скажу прилюдно у вічі: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Про кого тут Христос говорить? Чи Він говорить про якихось атеїстів-безбожників? Ні. Ми бачимо, Христос говорить про тих, хто промовляють до Нього: Господи, Господи. І Він каже, не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Тобто ніби людина вірить, ніби людина у молитві звертається до Ісуса, визнає Його Господом, Паном свого життя, а Христос каже, що не кожен з тих увійде в Царство Небесне. Більше того, багато мені того дня скажуть, каже Христос. Того дня – це тоді, коли Христос у славі прийде судити живих і мертвих. Багато мені того дня скажуть: Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес створили? <clears throat> Тобто, бачите, це не просто люди такі собі звичайні, які собі десь там моляться, десь час від часу, десь ходять до церкви, і, але, але раптом десь щось не так вчинили. А це прийдуть ті, що скажуть: хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, силу чудес створили і навіть виганяли бісів. І, мабуть, тут ми розуміємо, що йдеться про певні парарелігійні чи парахристиянські утворення чи релігійні секти, які начебто, маючи у своїх руках Біблію, Святе Писання, збирають людей, чинять якісь величезні, якісь такі масові сеанси, щось людям говорять, проповідують, тримаючи в руках Біблію, керуючись, послуговуючись Божим Словом начебто. І бачимо, що і зараз можна побачити деякі такі релігійні секти, де ніби це виходить, от вони тут пророкують у нас. Хтось скаже, так, от вони отут на моїх очах виганяли бісів.
Це і теперішній час можна таке зустріти. А Христос каже: відійдіть від мене геть, ви, що чините беззаконня. Ви, що це робите тільки для своєї слави, для свого плану, свого такого земного. Христос каже: йдіть геть від мене. Бо не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, що чинить волю Отця мого, що на небі. І тоді <clears throat> питання, а яка воля Отця мого, що на небі? Воля Отця Небесного ми знаходимо у Писанні також, що в першу чергу, каже апостол Павло, воля Божа освячення ваше, тобто воля Божа, щоб ми стали святими, щоб ми очистилися від гріха. Другий аспект – воля Божа, щоб усі були одно. Господь Бог хоче зібрати всіх у єдину соборну апостольську церкву. І коли хтось протиставляє себе і каже, от тільки тут у нас спасіння, тільки тут, бачите, у нас є дійсно благодать, всі решта неправильні, всі решта якісь самозванці і так далі. Напевно, що це тут, про це Христос говорить, що вони не чинять волю Отця Небесного. Начебто промовляючи Господи, Господи, начебто все, зовні маючи всі атрибути Церкви Христової. Хтось може сказати, та вони так само там вірять в Бога, <clears throat> там же ж так само є Божа благодать. Чому ми можемо, маємо тільки триматися католицької церкви? Мабуть, той, хто розуміє, чому ми маємо триматися католицької церкви, він направду має оцю Божу благодать. Він не може до кінця пояснити, чому він тримається католицької церкви. Але серцем відчуває, що саме так Господь Бог сотворив одну церкву під проводом Петра.
На Петрі побудував церкву, сказав: ти, Петро, камінь, скеля, я на тобу побудую свою церкву, і ворота адові її не подолають. Ворота адові, найбільші сили пекла, не подолають її. Тому що диявол хоче розколоти і тоді посіяти ворожнечу, і тоді вже у ворожнечі вже тоді легше чинити свої діла темряви. Господь Бог, воля Божа, щоб усі були одно. Господь Бог хоче кожного з нас призвати до святості, подаючи нам розуміння покликання церкви. В церкві Він дає нам всі засоби для нашого гідного, доброго Божого життя. Найважливіша ціль нашого життя – не осягнути якісь земні, проминаючі висоти і досягнення. Це нормально, коли хтось хоче побудувати своє життя, мати якусь спеціальність, професію, мати роботу, мати якісь заробітки. Це зрозуміло, це речі зрозумілі, ніхто це не відкидає. Але треба розуміти також найважливішу ціль нашого життя. Бо що людині, що світ здобуде, а душу занапастить. Тобто треба розуміти і правильно розставити всі пріоритети, розуміючи необхідність нашого побуту, нашого життя земного, нашого буття тілесного, завжди мати на першому місці життя у вірі, життя з Богом, життя духовне, життя у молитві, життя у боротьбі проти гріха, життя у викоріненні гріха, бур'яну гріха зі свого серця. Це є важливі речі, найважливіші, бо ніщо нечисте не ввійде до неба. Наше завдання цього життя – очиститися від гріха. І коли ми очистимося від гріха, Божа благодать буде просвічувати наш розум, наше серце, дасть нам натхнення і мудрості і у земних успіхах. Але все повинно бути на своєму місці і у свій час. Слава Ісусу Христу!